Дякую дуже за можливість сказати і бути почутою вами. Історична пам'ять справді важлива, тому що тільки переживши, емоційно долучившись до трагедії свого народу, ми зможемо стати сильнішими і зможемо стати більш усвідомленими в понятті національної приналежності своїх коренів. І саме читаючи, вивчаючи, знаючи, ми дійсно стаємо українцями, носіями своєї культури, своїх традицій. Вірші, звісно, сумні, але я думаю, ви вже в тому віці, що зможете їх сприйняти. Тож, <clears throat> аби до життя добігти, вхопити його руками, так руки змели всі крихти, і розум залишив маму, поклала у сінях сьому, сіла на лаві, сміється, та у біді свого дому Сталінові зізнається. Каже, цвірінькав горобчик, я для дітей зварила, вичах під тином хлопчик, вчора сусідка доїла, портрета колише, люлі, тиче окацію кату, в цьому селі всі поснули, час і тобі вже лягати. Вранці їх двох повантажили, і ще живих на підводу. Скільки ж набоїв розряджено в серце мого народу. Що у тобі від тієї епохи, де гартували свинцем, стала сталлю, угамувалось, дишиш потроху, зарубцювались криваві провалля. Тільки от мариться вночі безсонні, ні порятунку нема, ні спокою, перетолочують коні червоні всю твою землю з людьми і травою. Ще долинає із давнього мороку втратами пісня сполинена, тисячі тисяч відданих молоху безвість упали. Не втримала, ти шепотіла, краще б загинула з ними у яму із хати, ніж доживати отак вполовинено і до кінця пам'ятати.
Вицвілі очі, вікна у пустку, урвища пам'яті вистили мохом, вишита прострілом мамина хустка, квітом і скреготом в нову епоху.